Вивчення всіх переваг та недоліків Міг двадцять першого мало критичне значення для підготовки ізраїльської авіації до повітряних боїв під час е, так званої шестиденної війни. Як операція «Ягалом» тривала більше трьох років. І хоча на початку була пов'язана з втратами та жертвами, ніхто з е, ізраїльського керівництва не думав про те, щоб її зупинити. Більше того, не думав про те, щоб притягнути е, її організаторів до кримінальної відповідальності, як це відбулось у випадку полковника Червінського. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційна розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста. Після найвідомішої, можливо, фрази еклезіаста-проповідника «Ен кол хадаш тахат ашамеш» – «Нема нічого нового під сонцем», еклезіаст продовжує внутрішній діалог. «Ре хадашгу», дивись, ось воно, щось нове. Та ні, відповідає сам собі еклезіаст, воно вже давно було у віках, які були перед нами. Ми ще, можливо, не скоро дізнаємося всіх подробиць операції українських спецслужб по заманюванню російських льотчиків з російськими літаками на територію України. Але те, що вже стало надбанням громадськості, те, що вже було розголошено, дозволяють нам провести дуже багато цікавих паралелей з найвідомішою операцією ізраїльських спецслужб, так званою Мівца Ягалом. Операція «Бриліант», яка розписана не лише в книзі найвідомішої операції ізраїльської розвідки Мосад, але також і в ізраїльських документальних фільмах, які були зняті ізраїльським телебаченням через сорок років по закінченню цієї операції, коли витік термін її втаємниченості. Ця операція розпочалась за чашкою ранкової кави в будинку тодішнього головнокомандувача військово-повітряними силами Ізраїлю генерала Езера Вайцмана, майбутнього президента цієї країни. Раз на два-три тижні Езер Вайцман снідав себе в домі в Рамат-Гані, в передмістях Тель-Авіву, разом з керівником Мосаду Меїром Амітом. Ось як описує автор книги «Мосад» постать другого керівника Мосаду. Народившись в Тиверіаді, вирісши в Єрусалимі, Меїр провів в однострої більшу частину свого життя. Член Гагани з шістнадцяти, командир батальйону після створення армії оборони Ізраїлю, він був поранений під час війни за незалежність і пізніше зробив блискучу військову кар'єру. Командир елітної бригади Голані, начальник оперативного управління штабу під час Синайської кампанії, глава штабів південного, потім центрального секторів, він однозначно йшов на посаду глави Генерального штабу.
Але невдалий стрибок з парашутом на рік прикував його до лікарняного ліжка. Частково одужавши, Меїр пройшов тривалий реабілітаційний курс і навчання в Колумбійському університеті, після чого його призначили шефом Аману, це військова розвідка. Таким і застав його Бен-Гуріон того драматичного квітневого дня, коли шукав заміну Ісеру Граелю, легендарному керівнику Мосаду. Перші кроки Меїра в Мосаді були непростими. Чимало колег Ісера Граеля не сприймали його безпардонних манер і самовпевненості. Дехто відразу ж подав у відставку, інші ще придивлялися. Під керівництвом Аміта почалася зміна варти. Під час того пам'ятного сніданку новопризначений керівник Мосаду спитав свого товариша Езера Вайцмана, чим я можу тобі допомогти, чи можу тобі бути корисним. Езер Вайцман, не вагаючись, відповів: «Дістань мені міг двадцять один». Як відомо, міг двадцять один, міг розшифровується як Мікоян Гуревич, був найдосконалішим винищувачем Радянського Союзу на той час. На нього вже тоді полювали спецслужби всіх провідних західних країн, і ізраїльський Мосад долучився до цієї справи. Першу спробу заволодіти літаком було здійснено в Єгипті агентом Мосаду Жаном Томасом. Томасу та його групі було наказано знайти пілота, який за один мільйон доларів допоможе Мосаду заволодіти радянським літаком. Нагадаю, що саме ця сума була визначена і українським парламентом для того, щоб переконати російських льотчиків перегнати російські літаки на територію України. Проте спроба переконати єгипетського е, льотчика перегнати літак до Ізраїлю виявилася невдалою, як зрештою перші спроби українських спецпризначенців. Єгипетські пілоти, з якими зв'язалися ізраїльтяни, самі повідомили єгипетську владу про інтерес Томасу до Мігу. Томас, його батько та ще троє людей були заарештовані та звинувачені у шпигунстві. Томас та двоє його колег були повішені. Інші три члени групи отримали тривалі тюремні терміни. Як стало відомо набагато пізніше, наступні дві спроби завербувати арабських пілотів теж виявились невдалими, і Мосаду навіть довелося вдаватися до погроз по відношенню до цих пілотів, щоб змусити їх не розголошувати деталі операції вербовки. І ось в шістдесят четвертому році іракський єврей Юсеф Шамеш, що співпрацював на той час з ізраїльськими комерційними структурами, сам зв'язався з представниками Мосаду в Ірані, в сусідній країні з Іраком, яка на той час ще підтримувала дипломатичні відносини з Ізраїлем. Він повідомив, що родичка його коханки, його помічниці християнки Каміли, була одружена з іракським пілотом християнином на ім'я Мунір Ратфа. Юсиф Шамеш повідомив, що Мунір Ратфа був роздратований тим, що християнське коріння завадило йому отримати чергові підвищення в армії. Він також був засмучений тим, що йому наказували атакувати іракських курдів. Він був пригнічений тим, що йому, бойовому льотчику, Доводилось знищувати напалмом мирних мешканців, цивільне населення курдських селищ на півночі Іраку. Зі своїх розмов з Муніром Редфа Юсеф Шамеш зрозумів, що він був готовий емігрувати чи навіть втікти з Іраку. Під вигаданим приводом необхідності лікування членів його родини агентам Мосаду в Іраку вдалося вивести Муніра Редфу з Іраку до Афін. Під час відпочинку на одному з грецьких островів співрозмовники Муніра Редфи відкрили свою справжню ідентичність і повідомили, що вони представляють не якусь західну країну, а саме Ізраїль. Мунір Редфа напрочуд швидко погодився на співпрацю, єдиною умовою поставив вивезення всіх членів його родини з Іраку. Швидкість прийнятого Муніром рішення здивувало керівництво Мосаду, і в них виникли підозри стосовно реальних намірів Муніра. Вони навіть сумнівалися в тому, що Мунір є тим, за кого себе видає, і що, можливо, це підставна особа, яка видає себе за іракського льотчика. Для того, щоб переконатися в його справжніх намірах і в його кваліфікації, був організований переліт Муніра до Ізраїлю по підробним документам, і лише після того, як він в кабіні ізраїльського літака продемонстрував свої реальні навички, операція була погоджена вищим керівництвом країни. Тоді ж в Ізраїлі був погоджений детальний план втечі Муніра Редфа з Іраку з усіма секретними деталями співпраці та маршруту перельоту. Сигналом для початку операції мала слугувати пісня «Мархабтейн, Мархабтейн», яка впродовж трьох днів лунала в ефірі арабської служби ізраїльського радіо під час обідньої перерви.
مرحبتين ومرحبتين.
Пісня має символічну назву «Мархабтейн, Мархабтейн» в перекладі з арабської «Ласкаво просимо, двічі ласкаво просимо». В тому, що е, іракські пілоти слухали ізраїльську радіостанцію, не було нічого підозрілого. Еліта арабських країн слухала «Коль Ісраїль беллуха аль-Арабія», державне радіо Ізраїлю, арабською мовою, так само, як радянська інтелігенція слухала «Голос Америки» чи Радіо Свобода в сімдесяті-вісімдесяті роки. Але тут несподівано виникла інша проблема. Після повернення до Іраку Мунір Редфа почав давати рекламні оголошення про продаж своїх меблів. Частину своїх меблів Мунір Редфа навіть виставив на вулиці Багдаду з відповідною пропозицією на продаж. Це не на жарт перелякало керівництво Мосаду. Вони були <laughs> переконані, що такий необачливий крок має прикути увагу до цього пілота з боку вже арабських аль-Мухабарат, служб розвідки та контррозвідки. Але, на щастя, нічого подібного не відбулося. Вже на другий день після того, як пісня «Мархабтейн, Мархабтейн» пролунала в ефірі арабської служби «Коль Ісраїль», Мунір Редфа підняв в повітря свій Міг двадцять один і направився по визначеному маршруту. Політ мав тривати трохи більше однієї години, але вже на п'ятій хвилині польоту раптом кокпіт кабіна літака наповнилася димом. Мунір Редфа був змушений повернутися на базу. Це перегорів та задимився один з запобіжників, предохранителей. Але мосадівці про це не знали і були вже майже переконані, що операцію знов було зірвано. Але вже за два дні вони знов почули на визначеній частоті умовний сигнал. Але тут знов не обійшлося без перешкод. Спочатку радари йорданського П П О зафіксували літак, який летів вздовж сирійсько-йорданського кордону. Але у відповідь на запит своїх йорданських колег сирійські ППОшники заспокоїли їх, що це, мабуть, якийсь учбовий літак <laughs> якогось сирійського підрозділу. Ізраїльським льотчикам, які чергували вздовж йордансько-ізраїльського кордону, повідомили про те, що цей літак не є ворожою ціллю буквально через декілька секунд після того, як цей літак з'явився на їхніх радарах. Тому вони вчасно відмовились від своїх намірів атакувати цей літак і, наблизившись до Міг двадцять один, за кермом якого був Мунір Редфа, обмінялися відповідними знаками і супроводжували іракський літак до його приземлення в аеропорту Хацор біля Ашдоду. Пізніше, під час своєї прес-конференції, Мунір Редфа розповів, що посадив літак вже на останніх краплях палива. Під час цієї прес-конференції справжнє ім'я Муніра Редфа не розголошувалось, як і не розголошувались ніякі деталі його співпраці з Мосадом. Згідно з викладеною ним версією, це була його власна ініціатива, оскільки він розраховував на е, свій захист в Ізраїлі як іракський опозиціонер та дисидент. А в той час, коли Мунір Редфа вже приземлився в Ізраїлі, його дружина ще перебувала в Європі, і лише тоді представники Мосаду повідомили їй про справжні наміри його чоловіка, що місцем їхнього притулку буде не європейська країна, а саме ворожий до Іраку Ізраїль. Це спричинило серйозну травму Бетті Редфа, від якої вона не оговталась до останніх днів свого життя. Зрештою, Бетті та Мунір Редфа разом з своїми двома маленькими дітьми провели в Ізраїлі не більше трьох років і були змушені переселитися під прикриття Мосаду до Сполучених Штатів, де, як часто буває з ветеранами ізраїльських спецслужб, стали власниками заправної станції. Мунір Редфа помер від серцевого нападу в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в своєму будинку в одному з американських штатів. Операція «Діамант» була визнана західною пресою, західними розвідками як надзвичайний успіх Мосаду. В руки Ізраїлю потрапив не лише найдосконаліший зразок радянської зброї, не лише найдосвідченіший льотчик, який проходив навчання в Радянському Союзі та Сполучених Штатах, але і вся документація технічна, всі інструкції до літака, які Мунір Редфа вивіз разом з собою. Вивчення всіх переваг та недоліків Міг двадцять першого мало критичне значення для підготовки ізраїльської авіації до повітряних боїв під час е, так званої шестиденної війни, яка відбулась буквально за десять місяців після перельоту Муніра Редфи. Ці критично важливі відомості допомогли Ізраїлю мати абсолютну перевагу та абсолютне панування в повітрі під час повітряних боїв, знищити майже всю єгипетську авіацію, подолати спротив сирійських військово-повітряних сил. Зокрема, сьомого квітня шістдесят сьомого року під час повітряних боїв на Голанських висотах В П С Ізраїлю збили шість сирійських мігів, не втративши жодного з своїх міражів. Вся добута важлива інформація була передана ізраїльськими спецслужбами своїм американським колегам, що допомогло встановити більш тісний діалог між цими відомствами та відкрило значно більші можливості для Ізраїлю щодо отримання новітньої американської зброї. Пізніше, вже в січні шістдесят восьмого, Ізраїль надав міг в оренду Сполучених Штатам. Ця передача допомогла Ізраїлю отримати еф чотири «Фантом», який американці раніше не хотіли продавати ізраїльтянам. Сьогодні той легендарний літак зберігається в музеї військово-повітряних сил Ізраїлю в Хацріні. Його бортовий номер співпадає з номером славетного агента нуль нуль сім. Операція «Мівца Ягалом», операція «Діамант» мала неабияке значення для закріплення іміджу Мосаду як найефективнішої розвідслужби світу. Операція «Ягалом» тривала більше трьох років. І хоча на початку була пов'язана з втратами та жертвами, ніхто з ізраїльського керівництва не думав про те, щоб її зупинити. Більше того, не думав про те, щоб притягнути її організаторів до кримінальної відповідальності, як це відбулося у випадку полковника Червінського. Учасники цієї ізраїльської операції опинилися не у в'язниці, як полковник Червінський, а на вищих посадах ізраїльських спецслужб та, зрештою, ізраїльського політикуму. В своїх попередніх програмах я розповідав про операції Хасіда та Вельвета, які, зокрема, й описані в книзі Мосад, про те, як ізраїльські спецпризначенці наприкінці сорокових років займалися контрабандою німецької зброї з заводів Мессершмітта в Чехословаччині, і яких нагород та бонусів отримали організатори та співучасники цієї операції, зокрема тодішній агент Мосаду Ян Хох або Ян Людвік, який <laughs> з часом став найвідомішим британським медіамагнатом Робертом Максвеллом. На жаль, в Україні подібні успішні операції по забезпеченню українських П П О критично необхідним обладнанням з російських заводів і з російських військових частин стали приводом для шаленої кампанії шельмування п'ятого українського президента Порошенка з подачі агента невідомо яких спецслужб пана Бігуса. Але недаремно кажуть «таханот цедек тохнот леат», млини Божої справедливості мелють повільно, але незворотньо. Тож з часом історія розставить правильні акценти, правильні наголоси, правильні крапки над «і». А поки, панове, нам своє робить, чи жать, чи не жать, а сіяти треба. Тож продовжуємо сіяти розумне, добре, вічне разом з нашим книжковим клубом, разом з проектом СаундЧек. Тримаємо стрій, усмішки ширше, порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.